Е, е, Шановна громада, е, е, я привіз вам е, гарячий палкий, палкий привіт від кримськотатарського народу. Е, Кримськотатарський народ визначив, визначив свою долю спільно з українським народом е, до розбудови вільної, демократичної, соціальної держави. І е, е, на цьому шляху ми бу- будемо е, працювати і боротися разом з вами. Е, я впевнений, що, е, що т- ті люди, які зібралися тут зараз, це е, найздоровіша частина, частина нації. І е, я хочу побажати кожному з вас е, наснаги, терпіння е, до нашої спільної перемоги. Як казали поляки, за нашу і вашу свободу. Дякую. Слава Україні і слава кожному з вас!